Привіт! Ви на каналі Anywhere Club. Сьогодні в нас буде Grooming. Це спеціальні серії для друга, Друг два нуль, плюс Anywhere Club. Ми робимо додаток Mobile і Android і показуємо це, все, все закулісся показуємо всім навколо на українському Ютубі, щоб це було зрозуміло, як же в ай ті насправді розробляються продукти. І сьогодні у нас буде такий мітинг, як називається Grooming. Він у нас перший, тобто в нас не засетаплений поки що весь скрам, цим процес, у нас не засетаплені ніякі мітинги, у нас беклог майже порожній, і ми зараз спробуємо зробити перший Grooming без клієнта. Клієнт у нас втік, але я думаю, що у нас дизайн плюс-мінус готовий, ми основні моменти побачимо. В чому суть Grooming? Це треба подивитись, чи у нас достатні вимоги до того, що ми хочемо зробити, чи ми розуміємо весь scope задачі, тобто ми знаємо, що ми хочемо робити, що не хочемо робити, тому що в будь-якої задачі завжди є безкінечні якісь побажання і розширення. І чи вимоги в нас повні, тобто все, що нам описав там бізнес, чи бізнес-аналітик, це по-різному буває, але ну, умовний якийсь бізнес, чи він нам все правильно описав і все е, нам пояснив, що ми можемо зрозуміти, що він все ж таки хоче. У нас зараз на мітингу є е, я як наш е, проксі product owner в якійсь формі, е, є е, Льоня, який наш е, техлід е, і ментор, а ну як техлід, мабуть, е, не знаю, як правильно сказати, коротше, у нас задача, щоб Льоня не розробляв, а тільки був аля там архітектом якимось і ментором. У нас є два девелопери, Богдан і Олександр, і в нас є два кю ей, Іра і Вітя. Е, і е, у мене є тільки одна задача в беклогі, яку я описав сьогодні, і більше я нічого не описую. Я думаю, що для відео воно буде плюс-мінус достатньо. Ми можемо подивитися, що в нас буде по часу. Ми зараз відкриємо першу задачу, спробуємо її прогрумити і проговорити. Якщо буде в нас час, можливо, ми швидко, я вам прям при вас створю ще одну задачу, і ми швидко накидаємо, і ви побачите, як створюються вимоги. Я переконаний, що це буде корисно і вам, і глядачам. Ну, типу, це має бути цікаво. А Льоня мені ще як девелопер скаже: о боже, ці пі еми, ці продакт, ці е, продакт-оунери, <laughs> як завжди, нічого не знають, нічого не пояснюють. І, типу, може, в нас ще повийде. Льонь, якщо є бажання якось похаліварити там якісь про щось, це буде тільки за, тому що це дуже круто. Я вважаю, що <clears throat> на стику якихось, знаєш, непорозумінь можна народити якісь е, Ну, типу, якісь прикольні відповіді, тому що, ну, істини ж її нема, ну, по суті. Тому е, буде прикольно, якщо щось десь вилізе, і ми, і ми про щось додатково проговоримо. Всім все зрозуміло, всі мене чують.
Окей.
Q A, Іра і Вітя, дивіться, ви теж тут треба, тому що ваша задача е, теж, теж думати в форматі як юзер і як Q A, а що, якщо буде це, а що, якщо буде трапиться там це, не знаю. Тобто я міг щось не продумати, я точно щось не продумав. Тобто ми ніби всі про одне, але е, все одно у Київ завжди більше бачення якесь юзерське. Класно, коли у девів є і юзерське бачення, і технічне, але суть Grooming в тому, що ми завжди однобоко на щось дивимось, і чим більше людей, ну, знову ж таки, в, в пределах розумного, якщо це команда там п'ять-сім людей, там вісім, то е, вони можуть гарно роз, роздовбати типу, задачу і зрозуміти, чи вона нормально описана, і чи вона в цілому має сенс. Вона може не мати сенсу, і таке буває. У нас таска дуже проста, е, і проект дуже простий відносно, тому у нас має бути все ок, але може зараз виявиться, виявитись, що ні, наприклад, скажете мені. Значить, перша задача, яку я описував, це First Open Welcome Screen. Uh, значить, description у нас такий. As a user, I want to see welcome screen when I open app for the first time, so that I will get description of the app. Отако, отак от я, отак от я писав. Значить, ось welcome screen. Він отакий от, ось він завантажується. Тобто юзер буде бачити цю задачу отак. Перший раз запускається телефон, Android і iOS, і не телефон, а наша апка на телефоні, і відкривається оцей скрін, і він от завантажується так, ми щойно побачили, і доступна кнопочка «Привіт», юзер на неї нажимає і потрапляє в чат. А, в момент реалізації чат готовий не буде, тому тут не знаю, куди він потрапляє, що з цим відбувається, але я би хотів би, мабуть, це буде out of scope, вирівняти, якщо ви звернули увагу, то, що було на welcome screen, в результаті з'являється тут як частина переписки, і це, по суті, є частина переписки. Типу, тобто нам треба ініціювати в цей момент цю переписку, він нам цей текст пришле, бекенд, додатково. Не, не, не його ми від, від цей, на welcome screen показуємо, але тут ми цю переписку, типу, показуємо, і вона починається в цей момент. І в цьому, мабуть, технічна якась складність. Треба буде зараз подумати, чи це в, в скопі, і якщо так, то, то що з цим робити. Чи є якісь зараз питання по візуальній частині, яку я показав?
По візуальній наче ні.
Окей, окрім Льоні, є в когось, що є? Дивіться, я вас дуже прошу. Питання, ну, будь-які, і тупі теж дуже треба. Тому не соромтесь, будь ласка. Тобто, якщо ви не зрозуміли, що відбулося, то запитуйте.
Welcome screen буде завжди е, завантажуватись, коли юзер відкриває додаток, правильно? Завжди.
Ні.
Кожен раз.
Гарне питання, але ні, тому що ми не хочемо його напрягати, ми хочемо, щоб він, ну, якби відкрив і почав спілкуватися. Так, дивіться, acceptance критерії, які я описав, які, мені здається, логічні, і якщо вони є якісь ще, нам теж задача їх дописати, щоб всім було зрозуміло, що ми тут робимо. Значить, перше, єдине, що воно все англійською, і чому англійська? Тому що вся айтішка більшість англійською, ми вирішили, що ми ведемо всю документацію англійською, це буде корисно для всіх. Тому раптом, що я буду більшість речей перекладати, але все одно. Перший acceptance, самий простий, я відкрив, welcome screen показується. Коли я відкриваю перший раз, welcome screen показується. Зрозумілий acceptance, нема до нього претензій, правильно? Наступне, коли я відкриваю додаток в другий раз, то welcome screen не відображається. Окей. Коли я е, видаляю апку або чищу дані апки, там, будь-яким чином, який це можливий, які це чини треба там ще подивитись, може Q A мені потім скажуть, але умовно, ну, типу, окрім видаляння апки і встановлення, є ще якісь способи почистити. Тоді welcome screen буде відображатись. А, коли я нажимаю, ну, тапаю на, на екран під час того, як відображається welcome screen, нічого не відбувається. Тобто тапання по екрану не вплине ні на які процеси. Окей, зрозуміло, що це, це теж зрозуміло. Коли welcome screen вже відобразився, відображається кнопочка внизу, вона, типу, стає ну, visible, тобто її видно і її можна нажати. І коли я на неї нажимаю, відкривається чат.
Стосовно цього, я б, я б прибрав про відкривається чат, тому що ніякого чату в нас на цей, ну, на цей момент ще немає, і ну, я б зупинився на тому, що повинна відобразитися кнопка, а там уже, ну, про те, що вона повинна відкривати чат, це вже там, де буде чат.
Окей, тобто кнопка. Окей. Ага. Давай тоді out of scope, так, щоб було чітко зрозуміло. Out of scope зробимо такий собі для нас, та? І напишемо, що uh, button uh, clickable, clickable button.
Ні, ну краще, щоб кнопка внизу була, але ну, вона просто нікуди не веде поки що.
От, тобто я переніс цю штуку, що кнопка clickable. Тобто uh, when welcome screen is finished, button of the is visible. Оце буде в scope і, то що вона clickable в out of scope. Всі інші розуміють, що таке scope out of scope, тому що теж тут такий прикол. Я так кажу впевнено, а я думаю, що ви можете і не знати. Принаймні, хтось з глядачів може і не знати. Тобто, щось є в в об'ємі, який ми збираємось робити, а щось є не в об'ємі, який ми збираємось робити. Ми його називаємо scope ом. Тому, і це важливо визначати, тому що, ну, тоді ми чітко розуміємо розмір задачі. Тому scope і out of scope треба визнавати собі там. Наступний е, acceptance. Якщо я закриваю апку під час того, як програється welcome screen, тобто він в in progress, тобто я, він почав, а я взяв і закрив апку, то е, отут я написав, що коли я повертаюсь, він починається спочатку, але насправді ну, ми, для мене було головне, щоб він не прервався. Тобто, якщо ми починаємо з того місця, де ми закінчили, мені теж ок. Отут питання технічне, як там ми краще. Тобто не хочеться тут і впиратись в якісь вимоги, там, не знаю, запам'ятовувати якийсь state. Ем, разом з тим, я, ну, тобто, що технічно простіше, то і робити, але основна ідея в тому, що я не хочу, щоб він просто пропав.
Ну, тут два варіанти. Технічно два варіанти. Або ми, там є певна анімація, тобто або ми показуємо дійсно спочатку ту анімацію, і воно все, ну, ніби в перший раз, або ми просто вже показуємо фінальну, фінальну стадію цього скріна і, ну, вже з видимою кнопкою.
Тобто, дивись, але якщо ми вирішимо на анімації...
Тобто, ну, коротше кажучи, або з анімацією, або без.
Та-та-та. Ем, а ми анімацію спочатку будемо прогружати знову?
Ну, ми не можемо так зробити, щоб воно було десь посередині.
Так, а як ви думаєте, з точки зору людини, от уявіть собі цю ситуацію, вам би як краще було, щоб була анімація чи щоб не було? Ми з вами зараз стали бізнесом на секунду.
Та, ну, ні. Я, я думаю, що якщо вона не дуже довга, вона наче не дуже довга, судячи з дизайну, то, ну, якби норм, нехай буде. А то знаєш, то як наче якісь ш, ш, знаєш, там, як швидкі проходи якихось ігор, і там ото виходять спеціально, щоб анімацію <laughs> прибрати.
Ну, я думаю, ну, це, це малоймовірний кейс, але мені хотілося його покрити, щоб показати, що, ну, завжди є там якісь місця, і було б добре їх визначати. Тобто, насправді, це не є принциповою точкою, але це якраз приклад того, що на грумінгі може доволі довго обговорюватись. І, ну, нюанси, які можуть бути важливими. Окей, а всі інші е- хлопці, дівчата, що думаєте? Є у вас якісь ідеї? В яку сторону?
Ну, я думаю, щоб анімація була там за мілісекунд дуже, дуже швидка, як сказав.
Ну, вона і є дуже швидка.
Так.
Віктор сказав, що хоче за, за це анімацію швидку. Вона і є швидка. Ось, якщо ми тут нажмемо рестарт, ось а, зараз. Он, раз, два, три. Ось, дивіться. Ну, до п'яти секунд.
Ну, але швидше й не хочеться. Мені хоч здається, швидше це вже напряжно. Мені подобається. Тобто, ну, чотири секунди нехай буде наша анімація.
Ще, в принципі, як варіант, якщо це якийсь другий, ну, другий раз, як користувач відкривається, ми можемо її зробити швидше. Але, ну,
Ні, а, дру... а, а, а другий раз. Та, м- та я б не запарювався вже так сильно. Це дуже мал... і малоймовірний кейс, що людина на цих чотирьох секундах вийде кудись.
ну, от і мені так здається.
Все, не будемо тоді на це забирати час. Чи є щось, що ви бачите, що, що воно піде не так?
Я б додав от те, що ми обговорювали, тобто, ну, або як technical note, або як е, additional acceptance, що, ну, отут от десь ми повинні отримати або згенерувати той ай ді для юзера, і по факту, як ми будемо розуміти, що це, ну, перший запуск або не перший, то по факту це ми просто цей ай ді е, збережемо у сториджі в телефоні. І відповідно, якщо він там є, то це вже не перший запуск, якщо його немає, то це перший. І, ну, я не знаю, чи будемо ми його окремо прописувати в ей сі, що ми його повинні отримати або згенерувати. Ну, в Technical Note можна, можна, можна було б дописати.
Давай додам це до контексту, якби, цих глядачів і, ну, і всіх інших тут на колі. Значить, у нас е, апка працює з бекендом, ну, по суті, не з бекендом, а з двома ей пі ай ендпойнтами. Один яких це сама безпосередня переписка з чатом, а перше це авторизація. Але це не авторизація в класичному розумінні, що там ми якось авторизуємо юзера, це його, типу, ідентифікація. Тобто ми робимо call, кажемо, що ми там iOS якийсь там девайс, і ми там реєструємося як новий користувач в цій системі. Ну, з цим endpoint. І це правильно і логічно зробити якраз на welcome screen. Тобто, поки він прокручується юзеру, ми вже собі пішли на бекенд, ну, до ей пі ай сходили, пінганули її і зареєстрували цього користувача. І е, Льоня каже зараз якраз про це. Просто я тут зробив окрему таску, яка називається Call Start, Start Endpoint. І я думав їх, типа, рознести на різні.
Ну, їх, в принципі, можна і рознести, але тоді ця буде, ну, та буде заблокована цією.
Ну, не то, що заблоковано, цей же метод звернення можна буде там якось написати, а цей він просто його викличе.
Ну, там вся ця таска, це, ну, вся та таска, це правильно його викликати. <laughs> А так то, в принципі.
Ну, давай тоді, давай тоді е, тут допишемо, що е, user is authorized, A P I, там start, start Так під, підійде чи не дуже? В такому форматі. Ну, тобто, я розумію, що тут можна йти глибше. Е, ну, типу, одразу виникають питання, що там за endpoint, як він виглядає, які там параметри. Тобто, давайте це буде поки що. Це прос-, простий endpoint, коли відправляється якийсь айдішник, і там, не знаю, мова, мабуть, і нам ще треба проговорити з бекендом, які там параметри. Поки що в, е, в Swagger там буквально два параметри, по факту, я думаю, що їх буде там десять-двадцять, мабуть, тому що, ну, хочеться більше даних передати, якось зарегатись більш правильно, але це все одно про, ну, про сам девайс. Нам треба зарегати девайс, що він у нас є, якби дати якусь унікальність цьому користувачу, але разом з тим приховати його ідентифікацію, тому що наш додаток має бути супер е, приватним, тому що він про психічне здоров'я, а люди дуже чутливі до, до свого стану, і вони не хочуть, щоб хтось там знав, що у них, е, що в них там стрес, не знаю, або що в них депресія, якщо ми почнемо з часом працювати, або, може, вже працюємо, як сказав Артем, з депресією, наприклад, або ще з чимось таким, тоді точно дані людини, вони будуть суперцінні, і наша поки що фішка якраз в тому, що ми їх ніяк, тобто навіть якщо ми захочемо злі генії знайти юзера у нас в системі, в якого депресія, ми не зможемо, тому що ми не знаємо нічого, крім він там своє ім'я дасть, він може назватись як завгодно. Якщо нема ні в кого питань, і scope зрозумілий, ну, об'єм задачі зрозумілий, хотілося б зробити типа Scrum Poker. Що це таке? Це, типу, оцінка, е, в, в, чи Planning Poker, мабуть, да? Називається. Я теж такий ще зараз понаучу тут людей. Мабуть, Planning Poker. Ну, суть в тому, що люди викидають оцінку свою одночасно. Це для чого треба, щоб народ не, е, не впливав своєю оцінкою один на одного. Тобто, бо один дев скаже, типу, п'ять, інший скаже один, і той, що сказав п'ять, йому соромно, той, хто один, перелякається, або там ще щось. Тобто вони можуть вплинути один на одного. А тут важливо якраз, щоб не було впливу, тому що оце diversity, різність думок, це дуже важлива штука для, для цього planning покера. Зрозуміли та основну ідею? Тому я вам щиро скажу, з таким розміром проекту я б нічого б не оцінював, я б просто почав би робити. І зараз багато дуже думок від різних стартаперів, типа, не гоніть оцінювати, це втрата часу, все одно вийде, як вийде, пиляйте. Тобто, якщо народ якби заряджений робити свою роботу, він буде пиляти, йому там оцінка не треба. Але ми з вами живемо в світі, де оцінка треба, де бізнес хоче знати, що це буде через два тижні, а не через півроку. Він хоче бути, він хоче мати передбачувану роботу, плюс люди комітяться на щось, і потім вони намагаються цей commitment, комітяться, як перекласти на українську, обіцяють щось, та? І нам треба, щоб вони цих обіцянок виконували, вони хочуть виконувати обіцянки. На основі цього психологічного прикола люди ще й коли все ж таки оцінили, вони потім за цією оцінкою намагаються гнатись.
Так? Ми з вами як команда ще нічого не оцінювали, а, а вся оцінка відбувається не в годинах, ну, переважно, це відбувається в story point ах, а story point и – це типу такі незрозумілі крокодили, крокодила папуга, тобто це щось дуже умовне. І це теж чому було вигадано, тому що людина, типу, в часі ніфіга не може зрозуміти, а от в цеглах вона може. І тому, типу, коли приїжджає вантажівка, людині важко сказати, типу, це буде три години. Вона може сказати, тут три тисячі цеглин, от я одну переніс, ну, це значить ще так три тисячі разів, і, типу, так ніби легше оцінювати. Ну, не, не ніби, це насправді так. Люди, людям легше оцінювати в умовних незрозуміло чому. Тому і з'явились story point и. І ми з вами будемо по story point ах. Ми ще ніфіга не знаємо, як це, що це таке. Але уявімо, так як в нас Богдан, Олександр, як мінімум, вже поки що, на жаль, я не можу, щоб Іра і Вітя теж як оцінювали, ну, бо зовсім нема розуміння, але к'ю ей теж насправді в оцінках приймають участь в залежності від команди. Але так як ви в нас фронтенд девелопери, то уявіть собі, що один story point – це е, дуже простий попап якийсь, самий простий, який вилазить. Ну, ви його самі зробили, тобто ви, ви самі йому дизайн визначили, але він простий, в нього там рамочка, текст і дві кнопки. Оце буде один story point. Зрозуміло, це об'єм роботи. І оці відповіді, вони кудись в додаток там зберігаються. Все. Ніякого там, більше нічого нема. Зрозуміло, да? Оце буде один story point. Якщо така фігня – це один story point, то як ви думаєте, оцю штуку, цей welcome screen, який ми щойно обговорювали, скільки це story point ів? Тільки не кажіть, подумайте. Коли вирішите, що вам зрозуміло, зробіть отак. Потім я зроблю, типу, один, два, три, і ви мені просто покажете ем, кількість story point ів своїми ручками в екрани. Оце буде в нас такий скрам-покер. Там насправді є картки, їх можна викидати, можна писати одночасно в чат, але у нас буде так. Я кажу раз, два, три, Льоня теж буде приймати участь. І ви просто показуєте цифру, скільки ви думаєте у цих story point ів в цій задачі. Зрозуміла ідеологія? Ми поки що граємось, ніхто нікого потім не буде шукати, що ти, значить, сказав три, а там насправді сто, такого не буде. Тобто ми зараз показуємо, який насправді grooming, і він у нас перший, і перший він доволі такий. Бувають люди, в яких сотий grooming так виглядає, як у нас зараз, коли вони не знають, що таке story point. Ну, уявімо, що один story point, ви зрозуміли, да, що це таке? Значить, от welcome screen, скільки це story point? Оце така ідея вся. Готові? Льонь, ти готовий? Так? Іра, ти можеш теж гратись. Вітя без камери, Вітя не грає, точно. Я теж буду гратись, до речі. Угу. Давайте. Е, е, раз, два, три. Показуємо.
Ага. Почекай. У мене вісім. Значить, у Льоні п'ять, у Богдана три, у Саші десять. Клас. <clears throat> Що далі відбувається на, на цих всіх <laughs> грумінгах?
Момент, чотири з половиною.
Чотири з половиною, окей. Там насправді бажано брати число, типа, по принципу, це число має бути Фібоначчі, тобто кожне наступне – це сума двох попередніх. Тому там один, два, три, п'ять, вісім, тринадцять, ну, пішло-поїхало. Чому так? Тому що чим більше цифра, тим більше невизначеність, і значить, давайте хай буде офігенний оцей крок. Ну, тому що, ну, чим більше невизначеність, тим ми реально не знаємо, що ж там воно буде. Е, що далі в покері відбувається? Я питаю того, хто дав найменшу цифру і найбільшу. Тобто, дивіться, в нас Богдан показав найменшу цифру, а Саша найбільшу цифру. Я потім питаю в цих людей, що вони тут бачать, які ризики і складності. І е, це якби є най, найбільш valuable, типа, оцінки, е, які потім приймати за увагу, коли ми робимо оцінку. Прикольно, що Льоня і Богдан оцінили однаково, а Саша по-різному. Цікаво, що воно там так, де, які Саша бачить в цьому ризики, окрім того, що ну я, мабуть, щось не буду знати. Сань, ти бачиш ще якісь ризики, окрім того, що я щось ще не буду знати?
Ну, ризики я бачу в тому, я не знаю, як поведе себе бекенд, там, які до нього підходи, може, там якісь будуть нюанси, тільки в цьому ризик.
Окей, тобто ти закладаєш, що не буде зрозуміло, як той endpoint буде працювати. Ну ти зрозумів, що там один call, там один, один, один раз і все, там немає ніякої складної логіки. Тобто там просто ми один раз йому кинули пакет даних, а він нам дав відповідь, типа, добре, я їх з'їв. Або там, можливо, він ще відповість, типа, твій ай ді такий, там ми ще не знаємо, ми ай ді генеруємо, чи вони, ну, тут не зрозуміло. Було б добре, щоб вони. Добре, тобто ти бачиш, типа, ризик в бекенді. Добре. Тоді е, я зараз, насправді, треба ще, але в нас час закінчується, у нас буде справжні умови справжнього проєкту. Мітинг закінчився, все, закрились, пішли додому. Значить, я беру і ставлю, е, е, я казав вісім, е, Саша десять, а ви, хлопці, нехай п'ять. Я е, пропоную поставити вісім на всяк випадок. Хоча насправді я маю відстоювати свою думку, але я хочу поставити... Хоча, коротше, насправді ми маємо дійти до консенсусу в, в ідеальному світі. Ну, в нас з вами е, YouTube канал і, і, і турбошвидкий, е, типу, громадський е, стартап, тому я пропоную поставити п'ять і піти далі. Що скажете? Всі згодні? Льонь, ти згоден?
Льоня, я впевнений, він стримується, він насправді не згоден.
Так.
Він хотів би, щоб ми, щоб ми <laughs> посперечали. Так, я, до речі, не знаю, де виставляти. О, Story Point Estimate, дивися, вісім ставимо. Єй. Все, добре, окей. Дивіться, ми не знаємо, що це таке в результаті і що ці цифри означають, до чого приведуть, ми ще не знаємо. Це нам покаже час. Але я вас вітаю усіх з першими, з першою задачею. Це в нас був такий перший Grooming, і це прекрасно. З нами були Богдан і Саша, наші junior деви, з нами була Іра і Вітя, наші junior Q A, і з нами був Льоня, наш senior lead, чи як правильно казати, senior developer. Software engineer, вот так от. І я, Олексій Малашина, наш product manager слеш ведучий, слеш scrum master, слеш proxy product owner. І всі такі, боже, який, як ай ті складно, як складно, от він це все наговорив, як ти про це в цьому розуміти? Це якась жесть. Насправді все дуже просто.
Треба до наступного мітингу ще пару-трійку тайтлів тобі придумати. Якийсь там overlord, там ще щось додати, ну, щоб було серйозніше.
Куди серйозніше вже? Ну куди? Дякую вам величезно. Це були серії друга. Приходьте, підписуйтесь, колокольчики, коментарі. Дякую величезно всім, що прийшли. Давайте пиляти, пиляти наші додатки.